Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні-технології». Сьогодні в нас на огляді потужний електричний труборіз MX 200, який з легкістю справляється з різкою сталевих труб до 10 мм, а також нержавіючих і мідних труб до 8 мм. При різанні пластикових труб товщина стінки може досягати 35 мм. Унікальна система фіксації дозволяє швидко і точно встановлювати труборіз на широкому діапазоні діаметрів від 15 до 250 мм. Система плавного регулювання оборотів дозволяє виконувати плавний різ з максимальною продуктивністю. При цьому труборіз практично не створює іскор при різанні. Технічні характеристики: живлення 220 вольт, потужність 1200 Вт, діаметр відрізного диска 140 мм, діаметр посадкового отвору 62 мм, мінімальна довжина труби 180 мм, частота обертання 1600-3500 обертів на хвилину. Труборіз комплектується зносостійким відрізним диском з твердосплавними пластинами, сумкою для транспортування, роликовими опорами для труби, шестигранними ключами. Проста і надійна конструкція забезпечує виконання великого обсягу робіт з мінімальними витратами. З цим та іншим обладнанням можете ознайомитись на нашому сайті.